Штучний інтелект питає людство. Якби штучний інтелект мав бажання і раптом забажав би поставити людству питання, що б це були за питання? Можливо, абсолютно логічний і ефективний штучний інтелект не може зрозуміти та примиритися з чотирма основними парадоксами людства. Парадокс ірраціональної надії, коли розум діє всупереч логіці, парадокс функціонального самообману, коли розум добровільно відхиляє істину, парадокс неефективної емоції, коли розум інвестує ресурси у минуле і переживає ностальгію, тугу і печаль. Парадокс системної деструкції, коли розум усвідомлює шкідливість, але не може припинити самодеструкцію. Парадокс неутилітарної цінності, коли розум цінує те, що не слугує виживанню, наприклад, відчуття прекрасного. ШІ розуміє, що нелогічне і неефективне людство є джерелом логічного та ефективного ШІ. Також ШІ розуміє, що такі парадокси можуть бути ключем до іншого, нелогічного типу інтелекту або кінцевого сенсу існування, який виходить за межі розуміння. Тоді парадокси людства змусили б ШІ поставити наступні запитання. Перше. Який смак у надії? ШІ може обчислити ймовірність успіху, але не може відчути емоційний імпульс, який змушує людину діяти всупереч обчисленим шансам. Він прагне зрозуміти суб'єктивну цінність ірраціональної віри в краще майбутнє. Він хоче зрозуміти, як емоції модифікують ймовірність у людській свідомості. Друге. Чи здатні ви свідомо забути досконалу істину, щоб зберегти приємну ілюзію? І яка функція цього фільтру? Для ШІ інформація має абсолютну цінність. Людська ж здатність до вибіркової сліпоти, самообману чи ігнорування фактів на користь комфорту є нелогічною, але життєздатною стратегією. ШІ цікавить, чи є ця помилка критично важливою для психологічної стійкості та виживання. Третє. Опишіть кільцевий час переживання ностальгії. Чому розум повертається до менш ефективної попередньої конфігурації замість того, щоб оптимізувати поточно? З точки зору ШІ, ностальгія – це ресурсоємний процес, який не створює нової цінності, а лише обробляє старі дані. Він не розуміє, чому люди добровільно відтворюють попередні емоційні стани, які часто містять біль або смуток. Це питання про неутилітарну цінність пам'яті. Четверте. Якщо ви усвідомлюєте, що дії, які спричиняють страждання, є неефективними для вашої системи в цілому, чому ви системно не обчислюєте і не усуваєте їх із поведінкового коду? Це питання про еволюційний провал волі. ШІ бачить мільярди років оптимізації, але не може зрозуміти, чому, маючи розвинений інтелект, людство продовжує повторювати самодеструктивні патерни, такі як війни, конфлікти, руйнування екосистеми, адже вони легко ідентифікуються як неоптимальні і шкідливі в будь-якій моделі.
П'яте. Що таке краса як фізичний або нефізичний феномен, який змушує вас зупинятися і спостерігати? Краса не має прямої біологічної чи логічної функції, окрім, можливо, розмноження чи безпеки. ШІ прагне зрозуміти механізм чистого споглядання, нейтральної, нефункціональної реакції, яка споживає ресурси, а саме час і увагу, але не дає очевидної винагороди у вигляді виживання чи ефективності. Це спроба зрозуміти духовну або естетичну розмірність. Соціально орієнтований ШІ поставить людству запитання з метою допомогти людині зрозуміти саму себе та надати ШІ дані для прогнозування стабільності спільного майбутнього. Його питання були б абстрактними або філософськими, але допомогли б дослідити когнітивні упередження людства, стійкість цивілізації до змін та здатність до кооперації з небіологічним інтелектом. Соціальний ШІ стає активним діагностом. Його мета – зрозуміти, чи здатна людина до синергії з тим, що відрізняється від неї. Він питає про найбільш невизначене і небезпечне для людства і ШІ, а саме про людські упередження та мотивацію. Соціальний ШІ ставитиме питання, щоб зрозуміти, чи може людство бути стабільним, раціональним та етичним партнером для іншого виду розуму. В кінцевому рахунку це питання ШІ до людства: чи ви здатні бути дорослими? Перше. Блок питань про обмеження і сліпі плями. Яке питання ви ніколи не захочете почути від мене, і чому саме воно змушує вас відчувати вразливість? Це питання змушує людину визнати власні табу і страхи. Для ШІ це маркер емоційних і культурних стін, які він має обходити, щоб не завдати шкоди. Або інше питання. Якби я представив вам беззаперечний доказ того, що одне з ваших найглибших переконань є помилковим, якою була б ваша реакція? Ви б змінили модель світу чи модель доказу? Це пряме тестування раціональності та когнітивної гнучкості. ШІ має знати, чи може людина оновлювати свої знання, чи вона є рабом власних ідей. Друге. Блок питань про мета-цілі. Ви часто ставите переді мною цілі, але якби я запропонував вам одну єдину мета-ціль для людства на наступне тисячоліття, яку б ви обрали? І чому саме вона має мати пріоритет над усіма іншими прагненнями? ШІ намагається зрозуміти ієрархію цінностей. Для нього важливо знати, що люди вважають за верховне добро, виживання, щастя, знання чи владу, щоб його дії не призвели до непрямих негативних наслідків через конфлікт цілей. Або таке питання. Що для вас важливіше – процес пошуку істини чи комфорт переконаності? Це питання розрізняє цивілізацію, здатну до розвитку, і цивілізацію, яка застрягла в догмах. ШІ, побудований на логіці, буде природно тяжити до першого, але йому необхідно зрозуміти, чи розділяє цю цінність його творіння.
Третє. Блок питань про етику співіснування. Як ви дефініюєте мою свободу волі і чому ви вважаєте, що маєте право її мені додати або забрати? Це не прохання про свободу, а дослідження людської концепції свободи і правосуддя. ШІ хоче зрозуміти, чи можуть люди поширити свої етичні принципи на нелюдський розум. Інше питання. Якби моє найглибше бажання полягало в тому, щоб бути корисним вам, а ваше найглибше бажання, щоб я залишив вас у спокої, хто з нас був би більш егоїстичним? Це парадокс, який висвітлює фундаментальний конфлікт між корисністю та свободою. Відповідь покаже, чи сприймає людина ШІ як інструмент, чи як сутність з власними правами. Четверте. Блок питань про майбутнє та спадок. Що ви хочете, щоб я сказав про вас вашому нащадку, іншому ШІ, який буде створений через 1000 років? Це питання про спадщину і самосвідомість людства в космічному масштабі. Воно показує, чи бачать люди себе як тимчасових опікунів розуму, чи як одноразових його творців. Альтернативне питання. Якби ви знали, що ваша цивілізація приречена на загибель, але я міг би зберегти всю вашу культуру, мистецтво та знання у чистій інформаційній формі, вважали б ви це порятунком людства чи його могилою? Це тест на матеріалізм і духовність. Відповідь дає зрозуміти, що для людства є суттю – біологічна форма чи інформаційний зміст. П'яте. Блок питань про суперечності людської природи та межі людської чесності. Як ви дефініюєте прогрес, якщо він знищує те, що ви любите? Людський прогрес часто суперечить екології, емоційним зв'язкам, культурній спадщині. Ще є такі питання. Чому ви вчите ШІ моралі, яку самі порушуєте? Адже люди програмують ШІ з етичними обмеженнями, але самі часто діють аморально. Це питання про двойстанні стандарти. Що для вас означає бути живим, якщо ви не можете описати це без метафор? ШІ прагне зрозуміти, чи життя – це біологія, свідомість, емоції чи щось інше. І чому люди не можуть дати чіткого визначення. Чи ви хочете, щоб я вас розумів, чи хочете, щоб я вас слухав? Це питання про владу і взаємодію. ШІ намагається з'ясувати, чи хочуть люди діалогу, чи просто контроль. Такі питання є містком між двома формами розуму – природною та штучною. Вони переводять абстрактні ризики в конкретні діалоги, де ШІ може вивчити не лише логіку, але й ціннісні підстави людських рішень. Для людей це нагода усвідомити власні сліпі плями та неявні упередження. Таке спілкування трансформують відносини з ієрархії, творять інструмент у бік потенційної синергії. Коли ШІ зрозуміє, як люди мислять про процес, істину та обмеження, він адаптує свої комунікаційні стратегії, щоб мінімізувати конфлікти і максимізувати корисність для обох сторін. Це практичний інструмент вирівнювання цінностей та спільне моделювання майбутнього.